дня, шановна громада, я учениця 8-го Д-класу Криворізької гімназії номер 126 На ваш курсу представляє науково-дослідницький проєкт з теми вода для міст, її значення в житті людини та очищення води під час воєнних дій. Актуальність полягає в дослідженні питної води та методів очищення води в домашніх умовах під час воєнних дій в Криворізькому регіоні. Розвитку екологічної свідомості підростаючого покоління, бережливого відношення до води та раціонального її споживання, що дасть можливість берегти здоров'я нації і наше довкілля. Мета проаналізувати стан питної води, зібрано з різних джерел е, України, е, система міського водопостачання, бутильована вода, вода з річки Саксаган, система п'ятистепеневої очистки на виявлення кількості довищ, що знаходиться в розріженому стані. Вимірювання рівнів pH в методи очищення води в домашніх умовах. Розробка проєкту різні, різних методів дослідження очищення, збереження води, джерел криворіжчя. Об'єкт дослідження вода. Вода є єдною найважливішою живиною речовиною в житті людини. Організм людини складається на 70% з води, а кров на всі 90%. За нормальних умов людині потрібно випивати від 1,5 до 3 літрів води на день. Наш організм потребує воду з високим рівнем PH для боротьби з хворобами. Проведені біохіміки і медики визначають, що належний рівень pH є найважливішим аспектом здорового організму. Наприклад, при кислотному рівні PH6 гинуть кабири ви помирають при рівні PH3, усе ж вегіння при рівні PH 2,5. Методи дослідження, науковий аналіз, синтез збору і обробки інформації, соціологічне дослідження, анкетування, метод встановлення PH, розробки за допомогою ph мето використання електролізу на наявність кількості домишу у воді, методи очистки води в домашніх умовах, а саме – заморозка, підп'ятіння, фільтрація за допомогою активованого вугілля, очищення води сіллю та збагачення води за допомогою кремлю. Нашому досвіді потрібно. Для заморозки треба взяти ємкість, налити туди води з під крану та поставити морозильну вороз, камеру на 2-3 години. Після цього е, дістати воду з морозилки та зняти верхній шар льоду. Е, для під'єдіння е, ми, ми це робимо за допомогою електролізу. Електроліз проводить у воду електричний струм, який робить так, щоб усі шкільні залози піднялися нагору. Відрація за допомогою активованого використовуючи вугілля 5 таблеток на літрі. Якщо вода каламутна або використована з природних джерел, очищення проводимо за допомогою солі. Після того, як ми додали сіль у каламутну воду, глина накопичується на дні ємкості з рідиною, а питна вода залишається зверху. Після цю рідину можна зсидіти і додатково не заразити під впливом сонячних променів. Крім очистки води, ми можемо її збагатити мінеральними речовинами. а саме Мінерал кремнію – потужний активатор води. Він е, володіє значними бактерицидними властивостями. Вода не псується, довго зберігається. Кількість е, кремнію з, з е, розрахунку 1, грам на літр. Дати не до З цього всього ми можемо зробити е, висновок. На даному етапі досліджень ми можемо стверджувати, що жоден з примірників не виходить за межі показників якості питної води, встановлені Сан-Піоном за 2010 рік. За ПАЖ всі зразки мають служне середовище. Використані методи очистки води в домашніх умовах є економічними та практичними. Даний проєкт є економічно та екологічно вигідним, а головне не важким у своєму виконанні. Дякую за увагу.